Доброго дня! Сьогодні 9 січня 2025 року. Обрізаю плодові дерева. Це яблуньки. Обрізка сильна. Обрізка сильна. У минулому році обрізала, але виявилося, що дуже загущені дерева. Обрізала сильніше, в надії на те, щоб був кращий урожай. Отакі гарнюнічки у мене обрізані. Ось які обрізані. Зараз мають таку не дуже гарну форму. Не дуже. Але я формую в своєму стилі, <laughs> в тому, що мені подобається, як я відчуваю. Така більш схожа чашоподібна форма у моїх дерев. Але, гадаю, коли навесні зацвітуть, буде дуже гарно. Мені подобається, коли плодові дерева несуть не тільки урожай, але і приносять задоволення від естетичного свого вигляду. Тому навесні очікуйте нового ролика. Коли будуть цвісти, буде дуже гарно. Будуть нагадувати шароподібну, чашоподібну форму. Тут у мене ще не обрізані дерева, це яблунька і на черзі груша. Груша, яка в минулому році відплодоносила і в подарунок принесла всього 3 грушки. <clears throat> Тому я планую її обрізати. А відео уже з обрізаною грушею очікуйте наступного разу. Дякую за увагу!